Ви на каналі Агрегатор новин. Вітаю! Підпишіться на наш канал, щоб бути в курсі всіх головних новин української та світової економіки. А також ставте лайки, щоб якомога більше людей змогли побачити це відео. На 1 лютого 2023 року міжнародні резерви України досягли 29,9 мільярдів доларів, що свідчить про зростання на 5% у січні, у першу чергу завдяки міжнародній допомозі. Про це повідомила прес-служба Національного банку України. Так, у січні на динаміку міжнародних резервів впливали передусім надходження на користь уряду та виплати за обслуговування і погашення державного боргу. Зокрема, на валютні рахунки уряду в НБУ надійшло 4,3 мільярди доларів, 3,3 мільярди від ЄС, 1 мільярд від США та 71,6 мільйонів доларів від продажу валютних держоблігацій. Надходження від міжнародних партнерів компенсували чистий продаж валюти Національним банком для покриття різниць між попитом і пропозицією. Також вплив на резерви мали операції Нацбанку на валютному ринку. Натомість уряд виплатив за обслуговування та погашення державного боргу в іноземній валюті 65 мільйонів доларів, 59 мільйонів перед Світовим банком, 5 мільйонів виплати за валютними облігаціями внутрішніх державних позик, а решта борг перед іншими міжнародними кредиторами. Вплив на резерви мали операції Нацбанку на валютному ринку. У січні регулятор продав з резервів 3,1 мільярдів доларів та викупив до резервів 28,5 мільйонів доларів. Отже, чистий продаж валюти знизився порівняно з груднем 2022 року на 100 мільйонів доларів. Такий обсяг інтервенцій, який несуттєво зменшився відносно грудня, бюджетних видатків наприкінці 2022 року, а з боку пропозицій поєднанням сезонного чинника, це зниження експортних надходжень на початку року та наслідків повномасштабної війни на економічну діяльність експортерів. На цьому все. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.